Вірш Ліни Костенко "Моя любове". Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не обшукай і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені запутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких та гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як і в мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки тримали за стремена. Та що поробиш? Тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни.